Олег Романович, а тепер скажіть мені, хто отримає по 1200 ліс?
Одну секунду. А тепер одну секунду.
І що я зроблю?
Тепер почуйте мене.
Я своїх робочих звільню. Цього ви добиваєтеся.
Почуйте мене.
Це є війна, Олег Романович. Раз ми не розуміємо один одного.
Послухайте мене. Послухайте мене. Ви війну?
Олег Романович, це не предмет розмови отут, коли 100 чоловік.
Ви війну, ви вибирайте слова. Так емоції вибирайте.
Я пропоную одно: робочу групу і сісти і слухаємо один одного.
Ще раз сказав. Слово війну, війну. Їдьте на схід.
Ми там
Я розумію, ви мене не женіть.
Одну секунду.
Їх мораль.
Значить, шановні мої, я вам кажу одне.
Олег Романович, це заходить у тупік. Наша розмова заходить у тупік.
Значить, послухайте мене уважно. Всі.
Не треба нас лякати.
Не треба мене лякати. От вам не треба мене лякати.
Ми поїдемо на схід,
Будь ласка, я вам ще раз сказав. От вам не треба мене лякати.
Ми не лякаємо.
Що я порушив? Скажіть.
Ми хочемо, щоб нас почули.
Я ще раз запитую, що я порушив? Відповідайте за свої слова мені в очі. Що я порушив?
Ви в області зробили дестабілізацію в кожному районі, свою люстрацію, так називаємо.
Я запитую, що я порушив, шановний. Шановний мій, що я порушив? Я стою перед вами.
Не обов'язково порушувати, можна просто нічого не робити.
Олег, що я порушив?
Бездіяльність теж порушення.
Остап?
Ні, я рахую, що ми зібрались тут не для того, щоб звинувачувати один одного, а досягти якогось консенсусу
А щоб знайти рішення.
І що я сказав, Олег?
і досягти рішення, Романе.
Напишіть папір, нікуди не їхати.
Ну.
Прийдіть зараз. Одну секунду. Що стосовно лісу? Звернення.
Зрозуміло, висказалась сторона Верховинська і висказались ви.
Друге питання.
Давайте сідаємо і вирішуємо ці питання.
Про що я кажу?
Так само, як ви нам порадили, будуть зупинятись машини. Ні одна машина за межі не виїде.
Олег Романович, в мене конкретика.
Ну,
Друге питання.
Я лише просто конкретно.
будь ласка.
Це о. У п'ятницю засідання обласної ради є.
Так.
Будуть представники з Верховини.
Так.
Прохання, зустріньтеся з ними. Не ігноруйте їх.
Так.
В них є повний пакет напрацювання наших доводів.
Кого я проігнорував? Ну скажіть.
Ми хочемо бачити це.
І у нас є.
Ви даєте тут слово, ми його ще раз підіймемо.
Я вам ще раз, почуйте, будь ласка, мене, що стосовно лісу. Коли я подивився, з чим я не погоджуюсь і на що я не піду, що прийдуть фірми, ну ви чуєте, про що я говорю?
Ні, ну ми вирішили це питання.
Олег, з одної сторони я кажу про те, що люди, які не переробляють взагалі ліс, що є зареєстрована фірма, яка має два чоловіка, 700, 500, неважно, бере ліс, не вдаривши жодного, ну, вироба, нічого. Цей ліс видає на таможню. Ну, на таможні, Олег.
Я розумію ці питання всі.
Зразу, оце я не пойму. То, що зараз хоче зайти, то, що я от зараз, що я зупинив, енна кількість фірм за меж області, і це забрати. Цього не буде.
Ми хочемо це бачити.
Давайте про що ми кричимо?
Ну все, дякую. Ми це питання
Чи ми
Добре, ми закрили.
закриваємо і тоді
І ми вас
Це питання на п'ятницю.
Будемо вирішувати на круглому столі підприємців.
запрошуємо. Я більше того, я до вас приїду в Верховину і Косів.
Ні, ми би хотіли, бо ми є теж учасники аукціону, ми би вас запросили, щоб ви були у вівторок з нами на аукціоні, щоб ви там подивилися, скільки там бардак робиться, з головою комісії, як він тягне за одеситами.
Дивіться.
Ви це все своїми очима бачили.
Дивіться. От зараз Сергій Басараб Михайлович, послухайте мене. Я тільки що з ним ранком розмовляв. Він прийшов до мене, я пояснюю, він з першого дня, скільки ми на роботі разом, він займався цими питаннями лісу. То що, от він мені говорить, каже, Олег, це не є правильно, коли зараз в наших заберуть весь ліс, великі, ну, потужні фірми, за меж області. Навіть наші фірми, я не говорю про приватного підприємця, у великому об'ємі заберуть, їх лишать без лісу.
Олег Романович, ми це зрозуміли.
Одну секунду. Олег, і друге питання, що він каже, каже Олег, я кажу, це треба зупинити. Він каже, Олег, це треба зупинити, але над чим ми зараз працюємо? Це порушення закону. Я кажу, як до цього було? Отак було. Я кажу, Сергій, ти знаєш що? От мені що здається? Що є в Києві ці правила встановлені, а аукціони, скільки було аукціонів по цих старих правилах?
Тьма.
Тьма. Просто мені одну секунду, просто відійти в сторону. По-іншому, ну, це безкінечний період. Тому я пішов прохання по аукціону. Дивіться. Питання лісу ми зараз лишили відкритим.
На п'ятницю.
Якщо